Не просто транспортний засіб, а інструмент для перемог. Велосипедний спорт увійшов до складу Олімпійських ігор у 1896 році та став невід'ємною частиною змагань. Відтак спортсмени тренуються у швидкості подолання дистанцій. Професійно змагаються у Хмельницькому. Місцеві спортсмени мають чималі здобутки та у постійному складі збірної команди України.
Дівчата приймали участь в чемпіонатах світу в Австралії серед жінок, в Англії теж чемпіонат світу був. В Португалії, в Голландії, Бельгії проходили чемпіонати Європи, де склад команди від збірної команди України складається з чотирьох жінок по молоді до 23 років. То з цих чотирьох жінок два-три чоловіка завжди, дві-три жінки у нас саме представниці Хмельницького.
Тренують дітей із 9 років. Аби займатись, необхідний велосипед, спеціальний одяг та обов'язковим елементом є шолом. Наразі усе спорядження батьки юних спортсменів забезпечують самостійно, адже фінансування недостатньо, аби закупити усе необхідне.
В нас в школі є деякі велосипеди, такі трошки вони вже старіші, але я ж говорю, що я прийшла як молодий тренер, то я закупила пару велосипедів для дітей-початківців. Тобто, якщо дитина приходить, то я надаю їй, ну, на чому тренуватись. Далі елементарно повинна бути якась форма. Так само, як дівчатка спочатку, наприклад, або хлопчики приходять, то якісь лосіни, кофточка така, щоб вона не була балахоном. А далі вже я дивлюсь, кому там щось потрібно, то там спеціально в нас і велотуфлі є.
До занять потрібно підготуватись, навчити дитину базовим навичкам їзди. Тренування проходить цілий рік. Взимку займаються у залі, виконуючи вправи. А от коли погода дозволяє, виїжджають на майданчик. Відтак на свіжому повітрі змагаються у швидкості.
Це, по-перше, цікаво, по-друге, це яскраво. По-третє, він дуже прекрасно розвиває серцево-судинну систему, так як в нас постійно ми в русі. Розвиваються м'язи дітей, ми і бігаємо, і пригаємо, стрибаємо, на велосипеді їздимо, руки, ноги, все задіяне.
Виховують юних спортсменів тренери із чималим досвідом. Велосипедисти розповіли про свої враження під час їзди.
Я займаюся велоспортом вже рівно рік. Просто я прийшла по приколу. Я дуже люблю цей спорт та, ну, бачу себе в майбутньому в ньому.
Чим
За емоції, за оцей от, як риск, можна сказати.
Тут можна з ким-то позмагатись. Та що є з ким змагатися теж. І куди мені є виплеснути свою енергію.
Існує переконання, що велоспорт розвиває лише м'язи ніг. Проте це не так. Під час занять тренуються м'язи рук, спини та живота. Спорт розвиває командний дух, витривалість та жагу до перемог. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».